Усім привіт! В даному відео ми з вами продовжуємо розглядати лінійні нерівності. Отже, пропоную розпочати із наступного прикладу. Як бачимо, в лівій частині даної нерівності у нас є дріб, в знаменнику якого стоїть п'ятірка. Тому першим кроком найлогічніше і найпростіше, звісно, було б непогано позбавитися від дробу. Для цього, оскільки дріб у нас лише один, досить зручно є домножання даної нерівності на, власне, те число, яке знаходиться у знаменнику даного дробу, тобто на п'ятірку. Тому давайте одразу відмітимо, що ми домножимо нашу нерівність на п'ятірку. Домножання нерівності означає те, що ми домножимо і ліву частину, і праву частину також. Отже, виконуємо домножання і, звісно, коли домножаємо дріб на число, тобто на п'ятірку, нагадаю, наше число буде домножатися на чисельник даного дробу. Отже, зліва маємо п'ять помножити на чотири ікс мінус три. В знаменнику поки що запишу п'ятірку, знак більше, звісно, не змінюється. І справа маємо мінус три помножити на п'ять. Оскільки наше число додатнє, на яке ми домножали, то знак нерівності, нагадаю, не змінюється. Як бачимо, після даного домножання в лівій частині п'ятірка буде скорочуватися і в нас залишиться просто чотири ікс відняти три. А відповідно у правій частині мінус три на п'ять – це мінус п'ятнадцять. Далі, оскільки невідома змінна в нас міститься лише в доданку чотири ікс, то, звісно, чотири ікс нам досить зручно залишити в лівій частині нашої нерівності, а мінус три було б непогано перенести в іншу частину. І при цьому нам, звісно, потрібно не забути змінити знак перед трійкою. Тому справа ми переписуємо мінус п'ятнадцять, а вже дописуємо не мінус три, а, звісно, плюс три. Таким чином, маємо нерівність чотири ікс більше. Ну, а далі треба додати мінус п'ятнадцять плюс три. Ну, і це, звісно, буде мінус дванадцять. Наступним кроком буде доцільно залишити х в лівій частині нерівності сам по собі. І оскільки біля х є множник чотири, то щоб його скоротити, нам потрібно обидві частини нашої нерівності, звісно ж, поділити на чотири. І оскільки чотири число додатнє, нам, звісно, знак нерівності змінювати знову ж таки не потрібно. Таким чином, в лівій частині маємо просто х, а у правій маємо виконати ділення мінус дванадцять поділити на чотири. Ну і, звісно, це буде мінус три. Таким чином, отримали кінцевий результат х більше за мінус три. Давайте зобразимо даний проміжок на координатній прямій. Оскільки в нас нерівність строга, то число мінус три, звісно, у проміжок включатись не буде. Я це відмічаю виколотою точкою на координатній прямій. І оскільки ікси, які нам будуть підходити згідно даної нерівності, є більші за мінус три, то, <clears throat> то звісно, всі ці ікси будуть розташовані правіше від мінус трійки. Я це і позначу наступною дужечкою. Далі нам необхідно записати даний проміжок до кінцевої відповіді. Отже, давайте, власне, його випишемо. Отже, х належить. А далі відкриваємо круглу дужку, підкреслюючи те, що мінус трійка не входить до нашого проміжку. А далі через крапку з комою записуємо плюс нескінченність. Готово, відповідь отримана. Ну що ж, давайте потренуємося на ще одному прикладі. Отже, в даному прикладі, як ми можемо бачити, в лівій частині у нас вже є два дроби. І в них різні знаменники, це три в першому дробі та четвірка в іншому дробі. І ідеєю до розпоча... для початку розв'язку даної нерівності, звісно, є те, що нам потрібно так само позбавитися від дробів, від знаменників. І для того, щоб це зробити, нам необхідно домножити на число, яке є спільним знаменником даних дробів. Тобто, по суті, це буде найменше спільне кратне трійки і четвірки. І згідно таблиці множення, найменше спільне кратне трійки і четвірки – це, звісно, дванадцять. Нагадаю, що найменше спільне кратне – це просто таке число, яке є найменшим, і водночас воно повинно націло ділитися і на три, і на чотири. І, звісно, це дванадцять. Таким чином, першим кроком нам необхідно взяти і домножити всю нерівність на дванадцять. Це дозволить одразу позбавитися від знаменників обох дробів. Давайте виконаємо домножання. Отже, так само домножаємо дванадцять на чисельник кожного з дробів. Матимемо дванадцять помножити на чотири ікс, поділити на три, далі мінус. Так само домножаємо дванадцять на чисельник, відповідно, наступного дробу. Знак нерівності не змінюється, оскільки число дванадцять, на яке ми домножаємо, є додатним. І справа будемо домножати мінус одиничку на дванадцять. Звісно, можна одразу записати мінус дванадцять. Далі в наших дробах ми можемо бачити, як дванадцять в першому дробі буде скорочуватися із трійкою, і дванадцять ділиться на три і дає нам четвірку в чисельнику. В другому дробі дванадцять буде скорочуватись на чотири, і в чисельнику, звісно, матимемо три. Таким чином, оскільки наші знаменники одинички в обох дробах, їх можна далі вже не писати. Отже, замість першого дробу отримаємо чотири помножити на чотири ікс, замість другого дроба три помножити на три ікс, і менше це все дорівнює за мінус дванадцять. Звісно, можна одразу записати, що зліва ми будемо мати шістнадцять ікс відняти дев'ять ікс. Звісно, якщо відняти від шістнадцяти ікс дев'ять ікс, ми можемо це зробити, оскільки це є подібні доданки. В результаті ми з вами будемо мати сім ікс, що менше або дорівнює за мінус дванадцять.
Отже, наш останній крок – це поділити всю нерівність на множник, який стоїть біля х, щоб х залишився сам по собі в лівій частині нашої нерівності. Наше число сімірка є додатним, тому знак нерівності мінятися, звісно, не буде. Нагадаю, знак буде мінятися лише коли ми будемо ділити або домножати на від'ємне число. А в нас сімка додатня. Через це матимемо х менше або дорівнює, а в правій частині маємо мінус дванадцять розділити на сім. Можна, звісно, так і залишити наш дріб, мінус дванадцять сьомих, а можна, звісно, виділити ще й цілу частину. І оскільки сімірка в нас поміщається в дванадцятку рівно один раз, то маємо записати, що це буде х менше дорівнювати мінус одна ціла, а далі від семи до дванадцяти у нас з вами залишається п'ять. Ну і, звісно, знаменник не змінюється, п'ять сьомих. Отже, мінус дванадцять сьомих ми з вами виділили цілу частину, і це буде мінус одна ціла п'ять сьомих. Готово. Далі давайте зобразимо даний числовий проміжок на координатній осі. І, як бачимо, в даному випадку наша нерівність є не строгою. Тобто х не просто строго менше, він ще й дорівнює даному числу. Тому мінус одну цілу п'ять сьомих я зображаю зафарбованим кружечком на координатній прямій і показуємо, що нам підходять всі ікси, які менші за дане число або дорівнюють йому. Тобто розташовуються лівіше даного числа або дорівнюють даному числу. Далі, фінальний крок, нам необхідно записати даний проміжок у кінцеву відповідь. І нагадаю, ми повинні записати даний проміжок у напрямку, яка, який задається нашою віссю, отже, зліва направо. Починаємо із мінус нескінченності. Нескінченність завжди відкривається круглою дужкою. І закінчуємо мінус однією цілою п'ятьма сьомими. І оскільки дане число включається в наш проміжок, ми повинні закрити його квадратною дужкою. Готово. Отже, відповідь отримали. Отже, сподіваюсь, на даному етапі ви вже маєте ключову ідею щодо розв'язання нерівностей, які містять в собі дроби. І, звісно, скоротити дроби, в яких в знаменнику є числа, досить просто, якщо домножити, власне, на те число, яке стоїть у знаменнику нашого дробу, всю нерівність, або ж, якщо дробів декілька, варто домножити, звісно, на найменше спільне кратне даних чисел, або ж це ж саме число і буде спільним знаменником тих дробів. А я на цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео!